Коли я сюди приїхав, побачив просто отак от вздовж дороги, значить, окрім фрагментів кісток мамонта, дуже багато було горілої кістки. Горіла кістка – це вже ознака, от давні люди, вони часто, значить, топили кістками мамонта, бо кістка насичена жиром, гарно горить. От, мабуть, з деревом був певний дефіцит, то вони, значить, використовували і мамонтові кістки. А далі, ще дивлюся, пішли кремені, от тут ще і кварцит колотий. Тобто стало зрозуміло, що ми маємо справу не з палеонтологічним об'єктом, а з археологічним. Для довготривалих, скажімо, поселень, які у нас класифікуються як такі, які існували в холодний період, от, характерні різні структури. От якраз житла з кісток мамонта, як в Мізині, от, ями, вогнища. От, і ми знайшли тут яму якраз. І датування, значить, тут дві радіовуглецеві дати було зроблено. По кістці вовка це 13 350, плюс-мінус 60 років, якщо я не помиляюсь. Да. От, а по кістці, от з ям по кістці молодого мамонта у нас 14 500 було. Тобто, як ясно, ну, ця стоянка молодша, по датам вона молодша, ніж Мізин. От, звичайно. От, значить, чому розрив такий в 1000 років, тут ще треба буде дивитися, пояснювати. Не виключено, що мамонт... Справа в тому, що мамонтові кістки могли використовувати не тільки ті, які, значить, належали мамонту, забитому людьми, от, а могли і давніми людьми і збиратися якраз з метою використання як для вогнища, так і як будівельний матеріал теж для побудови жител. От Мізин, там же купа кісток, от просто забити стільки мамонтів. З усього ми взагалі в'їхали в вогнище. От, розкопали, да, зараз давнє вогнище. От бачите, я залишив бровку, от таку, значить, бровка, бачите, оцей темний ґрунт, це фактично попіл, от, насичений кістками, дуже великою купою горілих. Трошки, як, щоб загасити вогнище, щось тут розкидали. Але от тут у нас така група кісток горілих, от, утворена.
Значить, оце якраз <coughs> так, наконечник крем'яний, да.
Кремній. Що?
Значить, ну тут є і кремінь, і кварцит, і навіть аргіліт. От такий от наконечничок ось цілий. От, будь ласка, от тут один край оформлений ретушю, базальна частина підправлена. От. І ну, ці люди, це були люди трошки іншого типу, ну, у нас в культурному плані, ніж мізинці. От, у нас, скажімо так, визначення, от, якийсь розподіл по культурному типу пам'яток, от, чим одні відрізняються від інших, ведеться в першу чергу по особливостям виготовлення метальної зброї. Можна сказати, що достатньо майстерні мисливці. От, окрім того, що тут є мамонт, тут є і ведмідь, є і вовк. От.
Дуже цікаво, що в додачу до мамонта ми знаходимо рештки і хижих тварин. Це, перш за все, ведмідь. Тут представлено на пам'ятці як мінімум три особини ведмедя, серед яких є старий ведмідь, зовсім дитинчатка ведмідя, можливо, навіть новонароджені, а ведмеді народжують якраз взимку, і це є додатковим підтвердженням, що це саме зимовий сезон. А також ведмедя дорослого віку. В одного з цих ведмедів відрубана морда, от, лицева частина. І ми не знаємо, з чим це пов'язано. Чи це, власне, елемент кулінарної поведінки, чи, можливо, навіть якоїсь ритуальної. Але це питання ще потребує додаткових досліджень.